Отже, Іванчук поступився Магнусу 0-2. І після того Магнус вийшов на Гукеша, який здолав Ван Гао 1,5 на пів. До речі, що цікаво, що в матчі 1/8 всі, окрім одного єдиного, закінчилися в основний час. Тобто Карлсен виграв Іванчука 2-0, Гукеш індус переміг китайця Ван Гао 1,5 на пів, вигравши білими чорними нічию. Абасов з Азербайджану, останній азербайджанець, четвертий номер Азербайджану, переміг Салема з Об'єднаних Арабських Еміратів, який сенсаційно вийшов в таку пізню стадію турніру 2-0. Переміг і вийшов на Відіта, який, власне, єдиний матч, який на тайбрейку закінчився, в 10 хвилинки переміг Непомнящого 4-2. 2-0 він виграв 10 хвилинки і один єдиний матч на тайбрейку тривав. Тоді Каруана, американець, колишній італієць, переміг поляка Дуду, який захищав звання чемпіона Кубка світу. Він попередній чемпіон, володар Кубка. І цікаво, що були надії, що Дуда виграє цей матч, бо першу партію він зробив нічию чорними, але білими він не тільки не виграв, але навіть не зробив нічиєї і програв. І таким чином білими нічия, чорними перемога, таким нетрадиційним способом Каруана вийшов в чвертьфінал. Далі Домінгес з Америки, причому він спочатку кубинцем був, тобто так само як Каруана був італійцем, перейшов в Американську Федерацію, так само Домінгес Перес Лереньєр був кубинцем, став американцем, виграв Сарани, такого новоспеченого серба, і вийшов на Каруану. Тобто ми в чвертьфіналах мали змагання дербі, американське дербі. Ось. Далі. Не одним американським дербі обмежилося також Ерігайсі індус виграв Гранделіуса зі Швеції, чорними виграв нічию білими, і Прагнананда, який вибив Накамуру, виграв у Беркеша з Угорщини, і чорними нічия, білими перемога, і вийшов на Ерігайсі. Тобто фактично маємо два дербі, американське і індійське. Ось в чвертьфіналах.
Азербайджанець ще з одним індусом, тобто взагалі четверо індусів грали в чвертьфіналах. І Гукеш з Карлсеном. Гукеш найрейтинговіший індус в цьому турнірі. Карлсен його здолав чорними одразу і білими зробив нічию. Тобто впевнено пройшов Гукеша. Ну, трохи менш впевнено, ніж Іванчука, але достатньо. Далі Абасов ще одну сенсаційно пройшов півфінал, перемігши Відіта. Ну, Відіт не був таким супер фаворитом, бо він вже, ну, він грає на своєму рівні. А Абасов, видно, додав останніми роками і або навіть цього року. І переміг білими після нічиєї чорними. До речі, теж зверніть увагу, в чвертьфіналах всі матчі, ну, три матчі закінчилися в основний час, в класичні шахи, і тільки один матч вирішився на тайбрейку. Каруана виграв основний час чорними нічия, білими перемога в Домінгеса. Тож Каруана виявився найсильнішим американцем на цьому кубку. Домінгес другим і Накамура там глибше. Ось, найсильнішим індусом виявився Прагнананда, бо він здолав Ерігайсі в досить драматичному поєдинку. Цікаво, що Прагнананда відігрався в Ерігайсі в другій партії чорними фігурами. Тобто він білими програв, чорними вдалося виграти. Тобто це означає, що він дуже-дуже в себе сильно вірив. Бачимо, що в нього, видно, репертуар краще був заточений на перемогу чорними фігурами, ніж, наприклад, Накамура. Накамура, певно, не дуже готував щось конкретне, а більше так загальних міркувань ходив, типу зберегти фігури на дошці. Ну і далі дві нічі зробили в 25 хвилинках, а далі почалося, а далі вони продовжили, точніше, в 10 хвилинки Прагнананда вже виграв чорними, і чорним, і білими він <laughs> поступився. Чорними виграв Ерігайсі, відігрався. Тобто і знову Прагнананда виграв чорними фігуру, і Ерігайсі знову чорними відігрався. Тобто у них виходить так, що до 4-4 рахунок після 8 партій був, і всі партії за результативними партіями 3-3, і всі партії А на користь чорних. Тобто 6-0 чорні ведуть <laughs> в цьому матчі. Дуже цікавий момент. Ну, а в дев'ятій партії Прагнананда виграв нарешті білими. Це вже була партія 3 плюс 2, яку там вони вже по одній партії грали. І, відповідно, на цьому матч закінчився. 5-4 виграв Прагнананда і попав на Каруану. Карлсен гратиме з Абасовим і Каруана з Прагнанандою. Ну що ж, цікаво, вже не залишилося багато представників якоїсь одної країни. Лишився один норвежець Магнус Карлсен, один азербайджанець, господар поля Ніят Абасов. Всі титулованіші господарі вже давно повилітали. Американець, найсильніший американець Каруана, ну, хоча в Накамури вищий рейтинг трішки, але все-таки він зовсім недавно виліз на друге місце в рейтингу. А Каруана вже дуже давно. І Прагнананда з Індії, який показує найсильніші шахи серед індусів в цьому турнірі. Ну, можливо, Гукеш іще, ну, але він попав на Магнуса Карлсена, і будемо бачити, що буде далі. Цікаво, боліваємо за Магнуса. Особисто я боліваю за Магнуса, давно вже хочу, щоб він виграв нарешті цей кубок світу. Я на нього не ображаюся, що він виграв в Накамури. То пусте. Ой, в Накамури, в Іванчука. То не страшно, Іванчук уже ветеран. І так дуже далеко зайшов. Дуже добре.